Львів – одне з найгарніших та найколоритніших українських міст. Це чарівне місто вважається столицею Галичини та центром Західної України. дві тисячі дев'ятого року Львову було надано звання культурної столиці України. І це не дивно, оскільки у найбільшому місті Західної України сконцентрована найбільша кількість музеїв, а також пам'яток історії та архітектури. Львів – це, напевно, найкраще українське місто для відео та фотосесій, бо тут дуже багато прикольних локацій для зйомок. Львів відомий своєю фантастичною архітектурою. Архітектура центру міста дійсно вражає. Вона тут формувалася століттями, тому у різних львівських будівлях можна знайти риси різних епох та стилів. У цьому чудовому казковому місті відчувається європейський шарм та душевний спокій. Львів зачаровує своїми вузькими вуличками старого міста, старовинними будинками, а також чудовими та бадьорими ароматами дуже смачної львівської кави. Розповідаю я вам це все і сам прямо відчуваю насичений аромат гарячої кави. Чи піти попить? Гаразд, зараз розповім вам трохи про Львів і потім піду поп'ю. Так от, за офіційною версією Львів було засновано у тисяча двісті п'ятдесят шостому році королем Данилом Галицьким, який назвав місто на честь свого сина Лева. На сьогоднішній день Львів зумів зберегти атмосферу різноманітних історичних епох та різних культур. У цьому чудовому місті є багато гарних та цікавих місць, розваг, дуже смачної їжі і, звичайно, тут є велика кількість пам'яток. Із головними з них я вас зараз познайомлю. Отже, п'ятнадцяте місце. Львівська цитадель – це історичний фортифікаційний комплекс. Побудували цей комплекс у кінці дев'ятнадцятого сторіччя. Цитадель складається з чотирьох веж бастіонів і триповерхової будівлі казарми. Її стіни, бастіони та оборонні вежі створюють враження масивності і стійкості. Протягом років цитадель використовували у різних цілях, включаючи військові потреби, тюремний комплекс і місце зберігання архівів. На сьогоднішній день в цьому комплексі розташовані ресторан, готель та оглядовий майданчик, з якого відкривається класна панорама на місто. чотирнадцяте місце. Палац Потоцьких у Львові вважається одним з найвідоміших та найгарніших архітектурних спадщин цього роду впливових польських магнатів. Цій родині свого часу належали великі території у Польщі, Білорусії та Україні. Зараз Палац Потоцьких – це музейний комплекс і пам'ятка архітектури. Ця чарівна визначна пам'ятка є яскравим зразком барокового класицизму. Знаходиться будинок неподалік центру міста. У даний час палац частково функціонує як музей та галерея. Часто у цьому місті проводять різноманітні культурні заходи. Тринадцяте місце. Костел Святої Ольги та Єлизавети – це найяскравіший приклад неоготики. Збудували його на початку двадцятого століття на честь імператриці Єлизавети Баварської, дружини імператора Австро-Угорщини Франца Йосипа Місткість храму святих Ольги та Єлизавети – одна з найбільших у місті. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року собор перебуває у власності Української греко-католицької церкви. У дві тисячі чотирнадцятому році у найвищій львівській церкві святих Ольги та Єлизавети відкрили оглядовий майданчик. Між іншим, вона єдина у Львові, яка знаходиться на вежі храму. Висота храму складає вісімдесят вісім метрів. Звідси відкривається чудовий краєвид на гарний залізничний вокзал та західну частину міста. Дванадцяте місце. Італійський дворик – це ще один львівський архітектурний шедевр. Це унікальний дворик є пам'ятником архітектури Львова епохи Відродження. Побудували його у шістнадцятому столітті. Фасад підкреслюють вікна із трикутними архітектурними елементами. По периметру дворика розташовані вузькі лоджії. Італійський дворик був сконструйований таким чином, щоб шум із площі не потрапляв усередину. Особливо кайфово випити чашку кави у цьому чарівному, тихому та затишному місці. А кам'яний лев буде охороняти ваш спокій. Місце класне, зайдіть сюди обов'язково. Одинадцяте місце. Личаківський цвинтар – це один з найстаріших і найкрасивіших цвинтарів Європи, якщо в даному контексті можна говорити про красу. Ще у шістнадцятому столітті тут ховали містян, які померли від чуми. Музей-заповідник Личаківський цвинтар існує тут із вісімнадцятого століття. Нині на цвинтарі знаходяться понад триста тисяч поховань та понад дві тисячі гробівців. Раніше людей ховали в підвалах костелів або біля церковних будівель, що призводило до розвитку антисанітарії та інфекційних захворювань. Влітку на службах у храмах навіть було чути трупний запах. Отож, австро-угорський імператор Йосип другий у вісімнадцятому столітті заборонив такі поховання. З того самого моменту Личаківський цвинтар і почав розширюватись. Могила українського письменника Івана Франка – найвідвідуваніша могила цвинтаря. Поруч знаходиться могила найвідомішої української оперної співачки Соломії Крушельницької. Її пам'ятник уособлює символ музики Орфей, який тримає в руках арфу. Вражає також пам'ятник актрисі Регіні Марківській. Автор пам'ятника створив фігуру у натуральну величину сплячої дівчини. Взагалі тут майже кожен пам'ятник – своєрідний витвір мистецтва. Один з найпоширеніших надмогильних образів – янгол. Зазвичай він символізує янгола-охоронця, який буде захищати померлу людину у потойбічному світі. Десяте місце. Музей народної архітектури та побуту імені Клементія Шептицького – це унікальний музей, який демонструє та зберігає етнографічну спадщину України. Територія парку складає вісімдесят чотири гектари. Тут можна побувати у давній Гуцульщині, Буковині, Лемківщині, Закарпатті та інших регіонах. В етнопарку представлені різні пам'ятки архітектури – будинки, старовинні церкви, млини та навіть є школа. Перевезли цю школу дев'ятнадцятого століття частинами з Старосамбірського району. У тому районі не було школи, а батьки самостійно збудували школу та кімнату для вчителя для того, щоб їхні діти могли здобувати освіту. В музеї дуже душевно. Тут кожен зможе здійснити подорож у часі. Музей обов'язково треба відвідати тим, хто цікавиться культурою та історією українського краю. Дев'яте місце. Архікафедральна базиліка Успіння Діви Марії або Латинський собор розташований в центрі міста. Починаючи з чотирнадцятого століття, цей собор неодноразово перебудовували та реставрували. Тому зараз Латинський собор – це комплекс різних архітектурних стилів. Навколо будівлі є кілька скульптур. Цей католицький собор має дуже почесний статус маленької базиліки, який надав сам Папа Римський. дві тисячі першого року собор відвідував Іван Павло Другий. На честь його візиту на стіні храму встановлено меморіальну дошку. Інтер'єр храму дуже вишуканий та розкішний. Біля собору розташована каплиця Боїмів, яка дуже виділяється серед інших будівель цього району старого міста. Це одна з найкращих пам'яток пізнього Ренесансу. Каплицю було побудовано на території тогочасного міського цвинтаря на початку сімнадцятого століття для знатного роду Боїмів. Каплиця Боїмів спочатку була кольоровою, згодом її перефарбовували чотири рази. Сьогодні каплиця виділяється фасадом чорного кольору. З одного боку стіни прикрашають портрети родоначальників сімейства Боїмів, з іншого – страсті Господні. Восьме місце. Проспект Свободи – це центральна вулиця міста завдовжки п'ятсот сімдесят п'ять метрів, а також центр ділового та культурного Львова. Проспект Свободи – це львівський Хрещатик. Тут люблять гуляти та відпочивати і місцеві, і туристи. Це дуже гарна та затишна зона, хоча краси тут, звичайно, більше. За затишком потрібно вирушити до поряд розташованого проїзду Крива Липа. Ця затишна пішохідна вуличка названа на честь сто п'ятдесятирічного дерева, яке красується в центрі. Важко повірити, що колись на цьому місці було болото, що заросло деревами та чагарниками. Біля липи встановили лави для закоханих. Тут панує прикольна та романтична атмосфера. Сьоме місце. Бернардинський монастир або костел Святого Андрія – культовий комплекс ченців бернардинів, а також ще одна цікава пам'ятка історії та архітектури міста. Нині костел належить греко-католицькій церкві. Сучасний монастирський комплекс почали зводити на початку сімнадцятого століття в стилі італійського-голландського маньєризму. Довжина храму складає п'ятдесят сім з половиною метрів, а висота двадцять два метри. Зовнішній вигляд собору вражає красою свого декору. На фасаді встановлені фігури святих. Усередині собор також дуже гарний. Інтер'єр справді вражає, фрески просто дивовижні.
Шосте місце. Високий замок. Найкращий оглядовий майданчик знаходиться на найвищій горі Львова. Підніматися на майданчик потрібно хвилин двадцять-тридцять. Поки підіймаєшся вгору, в голові в тебе пролітають усі з'їдені чізбургери та випиті келихи пива. Але коли потрапляєш наверх, то відразу розумієш, що всі зусилля того варті. Висота оглядового майданчика становить чотириста тринадцять метрів над рівнем моря. Ця панорама міста вважається найефектнішою. Звідси можна помилуватися ратушею, соборами та дахами будинків. П'яте місце. Стрийський парк – це найкращий львівський парк та один з найгарніших парків України. Створили його наприкінці дев'ятнадцятого століття. У Стрийському парку зростають понад двісті видів дерев та рослин на території п'ятдесяти гектарів. Є тут і чудове озеро з гарними лебедями. І діти, і дорослі у захваті. Насправді тут, напевно, кожен дорослий може себе відчути дитиною. У цей парк приємно ходити будь-якої пори року, але особливо він виділяється восени, коли одягається у різнокольорові вбрання. Це відео знімалося восени, але я сподіваюся, що мої підписники достатньо креативні і зможуть уявити, як тут гарно може бути весною та влітку. Так красиво! В цьому парку дуже круто відпочивати, причому в будь-якому настрої. Четверте місце. Домініканський собор, тепер греко-католицька церква Святої Євхаристії, велична архітектурна пам'ятка пізнього барокко. Цей собор розташований біля площі Ринок. Зовні собор виділяється своєю масивністю і величчю. На фронтоні слова латиною «Богу єдиному честь і слава». Ці слова були девізом ченців-домініканців. До речі, з латини слово «домініканці» перекладається як «пси господні». Тому герб із собакою не випадково опинився на стіні собору. Всередині стіни храму декоровані колонами, балконами та балюстрадами з ліпниною. У дев'яностих роках минулого століття храм було передано Українській греко-католицькій церкві. Коли я ще дитиною вперше був у Львові, то найбільше мене вразили Личаківський цвинтар і саме цей собор. Так що приходьте сюди, не пожалкуєте. Третє місце. Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької по праву вважається однією з візитівок міста. Це справжній шедевр архітектури світового масштабу. Львівський театр опери та балету збудували на початку двадцятого століття за проектом польського архітектора Зигмунта Горголевського. Театр побудований у стилі неоренесансу, але видно деталі класицизму та барокко. Він прикрашений величними колонами, багатим скульптурним декором та ліпниною. Центральний фасад будівлі прикрашає скульптура «Слава» із пальмовою гілкою. Загальна вартість будівництва становила близько двох з половиною мільйонів австрійських крон. Біля театру встановлений сухий фонтан. Струмені води синхронізовані з музикою, яка звучить з динаміків на площі.
Друге місце. Вірменський квартал є ще однією окрасою міста. В цьому місці можна познайомитися з культурою вірменського народу. Місце дуже яскраве. Вірменський квартал вважається одним з найстаріших кварталів старовинного міста. Перша вірменська громада з'явилася у Львові ще в тринадцятому столітті. Запросив їх сюди сам князь та король Данило Галицький. Жили тут вірмени доволі організовано. Вони мали свої школи, бібліотеку, госпіталь, банк та інші культурні установи. Вірменський собор – це мальовничий архітектурний центр вірменського кварталу та один із найдавніших храмів старовинного міста. Храм було зведено в середині чотирнадцятого століття. За цей час він неодноразово добудовувався та оновлювався. Біля входу є плити з написами вірменською мовою. Вірменський собор у Львові належить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Храм грандіозний, дуже сильно вражають внутрішні вітражі та фрески. Ну і нарешті перше місце. Площа Ринок, центральний майдан та історичне серце сучасного міста. Архітектурний ансамбль площі формувався століттями. Над будівництвом центральної частини міста працювали багато національностей, які проживали у Львові – німці, італійці, поляки, вірмени та інші. Площа є типовою для середньовічної забудови міст Центральної Європи. Розмір площі сто сорок два метри на сто двадцять дев'ять метрів. Площа Ринок вражає своєю розкішшю та витонченістю. Її утворюють сорок чотири будинки та ратуша в центрі. Головну площу Львова прикрашають чотири фонтани зі статуями давньогрецьких богів. Цікаво те, що в кожній кам'яниці всього по три вікна на фасаді. На момент будівництва Майдану діяло правило трьох вікон. Міська влада підтримувала здорову конкуренцію та надавала рівні маркетингові права всім підприємцям, які купували тут середньовічні офіси. А оскільки на цих вікнах могла отримуватися різноманітна рекламна інформація, то у кожного підприємства була однакова площа для розміщення цієї реклами. Під правило трьох вікон не потрапляли лише священнослужителі та шляхтичі, яких торгівля та реклама відповідно не дуже цікавили. Львів є ідеальним містом для подорожі на вихідні. Побувавши хоча б раз у Львові, ви точно закохаєтесь в нього і забажаєте приїжджати сюди знову і знову. Це чудове місто залишиться у вашій пам'яті на все життя. Тож обов'язково приїжджайте до Львова. Якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі, а я вас буду тішити новими цікавими відео. Всім міцного здоров'я, багато кохання, мирного неба над головою і всіх цьом. Бережіть себе!